До повномасштабного вторгнення змінити ім'я, прізвище чи по батькові можна було, лише звернувшись до відділу реєстрації актів громадянського стану за місцем прописки. У воєнний час з урахуванням вимушеної імміграції населення у процедуру внесли поправки.
Дозволено будь-якій особі подати як заяву про зміну імені, так і будь-яку заяву про державну реєстрацію актів цивільного стану до відділу державної реєстрації актів цивільного стану України за місцем свого проживання.
Можливість змінити ім'я є також і у українців, які зараз мешкають за кордоном, розповідає фахівець.
А громадяни України, які постійно проживають за кордоном, можуть подати заяву про зміну імені до відділу державної до дипломатичного представництва або консульської установи, де вони перебувають на консульському обліку.
Для того, щоб подати заяву про зміну імені, потрібно підготувати низку документів, розповідає Светлана Леонова.
Заявником додаються своє свідоцтво про народження, свідоцтво про шлюб, якщо він перебуває у шлюбі, свідоцтво про розірвання шлюбу, якщо шлюб заявника розірваний, свідоцтво про зміну імені, якщо раніше заявником було проведено зміна імені, свідоцтво про народження малолітніх або неповнолітніх діточок за наявності, квитанція про сплату державного мита та фотокартка заявника.
Громадянин України може подати заяву про зміну імені, прізвища та по батькові після досягнення віку шістнадцяти років. З чотирнадцяти років це можна зробити з дозволу батьків чи опікунів.